Друзі, всім привіт! Коротше, стикнувся з такою темою. Matiz, автомат нуль вісім. Е, як відкрутити простенько болт е, кріплення шківа колінвала. Реально, ну, друзі, я в шоці. Як все продумали е, в Matiz. В Matiz, друзі. Значить, беремо ключик на сімнадцять, все дуже просто. І е, навіть на коробці автомат є ось такий отвір. Є ось такий отвір. Ось тут у нас є наш маховичок. Туди ми просто вставляємо викрутку плоску, фіксуємо його і іншою рукою зараз оп, легенько відкрутимо болт колінвала. Друзі, користуйтесь. Я реально, ну, для мене був, друзі, шок, як легенько відкручується шків колінвала на Matiz. Ось. Ось наш болт. Значить, ну і коли знімаємо шків, е, не бійтесь збитись з міток, тому що у нас тут є прорізь ось ця. І назад на колінвал шків нормально стає. Бачимо, да, що я сюди заліз, ремінцям хана, і хочу подивитись, замінити комплект Г Р М.